Привіт, друзі, з вами Грінленд. Прилетіла ось така класна посилочка і одразу ж хочу показати вам її вміст. Найбільше, що прилетіло, це черепашки по коміксах «Пригоди черепашок ніндзя» від Арчі. Це нека випустила черепашки, рестлери з пенькової арени. Ось так вони виглядають. Дуже прикольні, подобаються мені. Читав я ці комікси колись. Ось дивіться ззаду, яка тут е, супер arena, тут екран, і тут показані інші представники. І вони також прилетіли. Буду показувати вам наступних. Тут в нас Гекон mondo по коміксах Арчі. Тут у нас Шкіроголовий по коміксах Арчі. Ось він там зображений. І, звісно ж, отой Crying Hound, або Волаючий пес, я його перекладаю. Якщо маєте якийсь кращий варіант перекладу, то пишіть в коментарях. Питав я на каналі, в спільноті, і не було запропоновано поки що якогось перекладу. Crying Hound, поки що в мене волаючий пес. Такий чотирьохрукий рестлер, який бився з черепашками на пеньковій арені. Ще трішечки оригінального Міража, це Red King, Щурячий король. Дуже він класний в коміксах Міраж, і нека зробила його прям таким самим кризовим, як він виглядав там. І друга фігурка — це не менш крута Караї по коміксах Міраж. Вона тут має і шолом Шредера, і взагалі вона супер крута тітка, і супер круто виглядає. А це Леонардо, водяне чудовисько, створіння з Чорної лагуни, він, якщо правильно бути, називається. Ось такий Леонардо, він там в нас на липучці, це Ultimate Figure. І е, тут його класна фоточка, і класна малесенька черепашка буде. Також розпакую, це буде останній монстр з тих, що вийшли з кольорових, тому що там ще чорно-білі варіанти виходили, якого мені не вистачає до повної колекції монстрів черепашок. І трішечки погрому мутантів, черепашки-ніндзя погром мутантів, мульт, по ньому в нас прилетіла, приплила, приїхала Вінгнат. Сплінтер, нарешті оригінальний, не Mix and Match Сплінтер. Також Скамбаг. І хто ще в нас останній, це Гекон mondo. Получається, два Гекона mondo прилетіло від Арчі і від Погрому мутантів. Що ж, друзі, ось так завершую колекційний рік. Ось така весела компанія. Кого з них першим ви хочете, щоб я розпакував, звісно ж, пишете, як завжди, в коментарях. А на сьогодні це все. Донатьте на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд Кавабанга, чуваки. Бувайте!